Олеся Шарипіна родом зі Славянська. Дівчина переїхала до Києва, однак у рідному місті, де зараз гаряча точка України, залишилися її батьки. Після останнього обстрілу житлових кварталів у місті дівчина втратила з ними зв'язок. З трибуни прес-центру називає їх імена і просить повідомити будь-яку інформацію про них.
Моя мама Светлана Анатольевна Сербина и папа Александр Павлович Сербин сейчас находятся в городе Славянске, и у меня нет с ними связи.
Зі сльозами на очах дівчина розповідає, її рідне місто стало абсолютно непридатним для життя.
В городе нет света, в городе нет воды, в городе, ну, практически не осталось продуктов. Поэтому мне сложно что-то сказать, сложно, потому что страдают на данный момент это мирные жители.
Для швидкої евакуації людей державі допомагають волонтери, громадські організації і благодійні фонди. Вони купують квитки, шукають житло, збирають гуманітарну допомогу.
Мы объединяем усилия для того, чтобы вывести людей из Краматорска и из Славянска. Мы сотрудничаем с государственными структурами для того, чтобы делать это эффективно.
За досить короткий час активістам за допомогою держави вдалося допомогти 300 переселенцям. Роботи багато, просять допомоги як матеріальної, так і фізичної. Кажуть, не вистачає рук. Зв'язатися з активістами можна у соціальних мережах або за телефоном гарячої лінії, яка оприлюднена на їх сторінках. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».